І так, сьогоднішній ранок, десь дев'ята година. Байк уже готовий, я в принципі також. Направлення буде десь от туди. Гора Тетерівка. Вона найвища з того, що я зміг знайти поблизу. В неї десь тисяча сто метрів. Я зараз знаходжусь от внизу, біля самих струмочків. Тут у мене десь п'ятсот-шістсот метрів, тобто перепад висоти буде п'ятсот метрів, а відстань всього, а, по-моєму, півтора кілометра. Тобто відстань дуже маленька, перепад дуже великий. Подивимося, як воно впорається.